Добрий ранок, маємо вже і наступний день. Під'їжджаємо до цього адресу, до нового, тому що я вчора туди під'їхав, не дозволили мені там стояти. Тут, тобто на цій парковці. Сказали назад туди повертатися, де мені видали того буклета, там ночувати, а потім сюди вранці приїжджати. Зараз знову зареєструємося і будемо завантажуватися, яку нам там рампу дадуть. І у бій. Так, ну що, завантажили мене взагалі на лівій фірмі. Все. Я чотири чи п'ять фірм об'їхав, поки мене не завантажили, поки не знайшов ту фірму, яка мені треба. Завантажили двадцять боксів мені. Зараз від'їдемо. Поставимо алюмінієві планки і будемо летіти. Так, двадцять боксів завантажили, кріпимо <clears throat> і на паркінг. Ось сюди, на це місце. Стаємо і чекаємо на пломбу. На пломбу. Он офіс. Сказали мені, від'їжджай же на паркінг, стій. Ми підійдемо, тобі пломбу покажемо. Зараз круасанчики, каву будемо пити. І чекати цього хлопця. Прийде нам пломбу поставить і будемо вже виїжджати на Варшаву. Все, ну нарешті. Дочекався паперів. Зараз поставлю пломбу і їдемо. Так, встановили пломбочку. Тепер так і якось треба обережненько. Отако. Щоб вона не муляла нікому очі. Ніяким біженцям французьким. Тому що тентик у нас не порізаний і не хотілося, щоб його порізали. Але це все рівно станеться. Тому що я не стою постійно на платних паркінгах. Так що сьогодні не поставили, то колись завтра поставлять. Так, ну що, маршрутик ми вже забили. тисяча вісімсот п'ятдесят п'ять кілометрів. Ай, три дні собі спокійної їзди. Ну це просто, просто перфект. Все добре, дзвонимо. Зараз звіримося по документам і крутимо педалі. Все, документками все в порядку. Пломбочка все в порядку, все скинули фоточки, дали нам добро, сказали, їдемо. Зараз Владислав Володимирович, не їдь по всій дорозі. Е, зараз заправляємось. сто п'ятдесят літриків, через два кілометри заправочка буде і летимо.
Так, зайшли в магазинчик, скупилися трошечки. У нас сорок п'ять хвилин пауза. Трішки добрав, я в магазині був учора, в принципі. От, але трішки я добрав. Ось бачите, у Франції можна собі спокійно заїхати на супермаркет, поставити машинку, ніхто тебе не буде чіпати. І все буде чотенько. Вже гарненько все, світиться вечірок. Ох, зараз положимо, вип'ємо кави і будемо далі їхати. Треба сьогодні ще по максимуму доїхати, тому що я хочу прямо до Варшави доїхати. Або може і в Вроцлаві заночувати, чи тобто відсвяткувати Новий рік, не знаю. Буде видно. Так що якось так, все. Лідл, до побачення. Ну що, вже двадцять один сорок один. Треба вже зупинятися, десь щось паркінгів нема ніяких. Ну як, тільки є такі, попадаються ці кармани над дорогою, не хочеться в них стояти, тому що будеш отак всю ніч спати, тому що машини будуть пролітати і тебе буде болтати зі сторони в сторону. А часу у нас залишилося робочого година і чотири хвилини. Це не дуже добре, тому що треба вже десь, треба вже десь зупинятися. Я ж кажу, але не хочеться в тих карманах ставати, хочеться десь нормальний лісний паркінг, щоб зі з'їздом з'їхати з дороги і щоб спокійно спати. Ой, блін. Але щось немає, щось немає. Ну, я буду надіятись, ще, в принципі, півгодинки я можу проїхати. От. Але не більше, ніж півгодинки, тому що якщо за півгодинки не буде ніякого паркінгу нормального, то вже будемо стояти оцих над дорогою, в карманах цих. Не дуже хочеться цього, але подивимося, як вийде. І залишиться нам приблизно скільки? тисяча чотириста п'ятдесят десь кілометрів нам залишиться. Ще ми там проїдемо до тридцяти кілометрів максимум, я надіюсь. І це значить то, що ми, в принципі, до Варшави не встигаємо. Ну, з десятими часами то можна, в принципі, летіти постійно на педаль тиснути, але я думаю, нащо то себе гнати, оце два дні їхати, знаєте, щоб пот капав з тебе і переживати. Я думаю, спокійно собі будемо їхати, подивимось. Не, скоріш всього, напевно, я буду в Вроцлаві святкувати Новий рік, я так думаю, там зупинюсь. От, в мене там знайомі є. Я там собі зупинюся від Вроцлава до Варшави, до моєї, до моєї, до місця моєї вигрузки, тобто я перед Варшавою там буду вигружатись, не доїжджаю, так скажімо, на околиці. От. І я думаю, що я дивився там приблизно біля трьохсот кілометрів. Я думаю, що я так тридцять перше перше відпочину.
От, тридцять перший в день відпочину і на ніч першого числа я виїду десь в годинку, там в дві годинки ночі. Виїду і на вісім годин ранку спокійно собі приїду туди. Ну, я раніше трішки приїду, звісно, треба ж зареєструватись, там все, або просто паркінг знайти, що, де, куди, там розвідати, щоб не впритик потім летіти. От, з глазами тої шаленої якоїсь креветки, знаєте. О, до речі, про креветки, купи собі креветки. І зараз треба вже ставати на той паркінг, курва, щоб нормально поїсти і вже відпочивати. Тому що е, маю пасту, ну, лапшу цю длінну. Вчора приготував був ввечері. От, бо сьогодні якось так завантажився, то сьо, не їв, так у мене, в принципі, вона залишилась. Я її на сковородочці розігрію, добавимо туди креветочок, і буде у нас паста з морепродуктами. Добавимо туди е, е, цих е, збитих сливок, і буде те, що треба. Як в найкращих італійських ресторанах, курва. <laughs> Так що якось так. Залишилось тільки знайти того паркінга. Добре, їдемо. Всіх вітаю, маємо наступний день. Ну і як ви бачите по, по цьому трафіку, то ми у німців. Ми заїхали вже до німців, ну і німці нас, як завжди, зустрічають. Зустрічають заторами постійними. Їдемо по п'ятерочці. Карлсруе. Хто знає, хто в темі, той знає, яка, які тут постійно затори, які тут постійно черги, як тут можна весь час свій простояти. От. А в чому фішка? Фішка в тому, що у мене тут недалеко база, от, і треба заїхати здати це ем ерки. Е, база через шістнадцять кілометрів і чотири нуль два. Це ось тільки почався цей затор. Я думав, та зараз півгодинки на шістнадцять кілометрів, як має бути. Доїду, щоб потім не стояти зайву паузу. От. Ну, але німці вирішили по-іншому. А тепер думаю, встигну я чи не встигну, чи десь зараз буду ось тут на аварійці стояти, не знаю. <laughs> Та ні, на аварійці стояти не буду. Якщо й не встигнемо, то вже будемо робити розпечатку. Я завжди це люблю з собою грати в такі ігри. Встигну, не встигну, знаєте. Коли, в принципі, взагалі можна було би спокійно відстояти паузу, мене ніхто нікуди не гонить. Але мені щось так впадло було то зупинятися, думаю, їсти поки не хочеться, думаю, що я буду, то буду сидіти просто в потолок дивитися. Ну, це так, образно кажучи. О, думаю, вже доїду до бази, там душ є, там своїми справами займуся, душ, цемерки здам, там газові балончики куплю собі, тому що в мене останній. От. Ну, а я ж кажу, німці вирішили по-своєму. Ну, надіюся, що встигнемо. А ні, то щось будемо думати. Всіх вітаю.
Час у нас два сорок два раночку. І ми виїжджаємо. Через дев'яточку я стартанув, хоча я, в принципі, міг і через одинадцять, і ходити через дванадцять, і через тринадцять. Через скільки би захотів, тому що в мене в- розвантаження на друге січня, але я хочу... Зараз виїжджаю. Так. Але я хочу пораніше приїхати. Е, Я думаю, я у Вроцлаві все ж таки вирішив зупинятись. Пораніше я приїду, припаркуюся собі і буду відпочивати. Чим раніше приїду, тим більше буду відпочивати. Думаю, ті дві годинки ролі ніякої не грають. А от саме для Германії, в принципі, е, зіграє те, що я виїхав от в два сорок. В два сорок я виїхав, зараз два сорок три, поки ось потихесеньку виїхав з цієї, з паркінга. От. Е, Це зіграє мені на руку в тому плані, що я, як я вам показував, що постійні тут затори, постійні проблеми з цим, то ось вночі, як бачите, чи вранці, як це правильно вже назвати, от, то ви бачите, що дорога, в принципі, пуста, і це дуже добре, що я зараз собі спокійно а, проскакаю. Я надіюсь, Германію без всяких таких проблем. Та тут головне, от, от п'ятерка, там, восьмерочка, от, дев'яточка, я зараз от на дев'ятці їду. От, туди, в сторону Берліна, проскакати якомога найшвидше, а там уже, там уже немає ніколи заторів таких сильно ніяких. Там уже двіжуха трішки така, трішки легша. Так що якось так, летимо. Ох, знаходимось на заправці. Заїхали ми, що зробити правильно? Перекусити. І заїхали ми на моє улюблене K F C. Я люблю Burger King і K F C-шку. Макдональдс щось мені не заходить, не знаю. Розлюбив я його якось. О, такі K F C-шка, крильця нормально. З'їв піввідерця, піввідерця. На потім собі залишив. От на Орлені. Стоїмо <clears throat> і влітаємо далі. Залишилось нам сімдесят кілометрів до місця, де ми будемо стояти. Доїжджаємо і все. Я просто вже не хочу нічого собі готувати. Вже немає ніякого бажання. тридцять перше грудня. Сьогодні вночі Новий рік, а я буду оце готувати щось, на що воно мені треба. Тому перекусили і вилітаємо. Доїдемо вже до місця. Припаркуємось і будемо чекати на друзів. Ох, всі собі відпочивають. Люди он на одних легкових тільки автомобілях їздять в основному. Один я. Один я працюю без перерви та вихідних.
Зізвонювався з одним товаришем, з другим. Кажуть, та вже той каже, два дні роботи немає. Ну, з моєї фірми, ті, що зі мною працюють на фірмі, каже, один каже, що вже два дня стоїть в Чехії, каже, немає ніякої роботи, пустий. От. Ну, звісно, що сьогодні йому точно нічого вже не знайдуть. І він буде і сьогодні стояти, і завтра стояти, я ж післязавтра вже другого числа, коли починають фірми відчинятися, вже потім щось йому знайдуть, я так думаю. <clears throat> От. Інший в Італії стоїть також, ну, роботи в нього не дуже, так скажімо. Теж щось там палети, каже, від, сьогодні від, відгружу і все, і більш нічого немає, ніяких завдань немає. От, вчорашнього дня також стоїть, в принципі, нічого не робить. А я собі шпарю і шпарю і шпарю постійно. Але мені подобається, я люблю краще їхати, аніж ото... Ні, ну сорок п'ятку там відпочив десь, особливо, якщо там в місті, десь як я ось в Парижі стояв, то, то взагалі нема питань. А якщо тако на паркінгу застрягти там на якихось три-чотири дні, ну це таке собі задоволення, тому що ти і висипаєшся вже, і відпочив, і навідпочивався, і нависипався, і вже не знаєш, що тобі просто робити. От, і вже хочеш в рейс. Це якщо десь в містечко стоїш на промці, ще й з товаришем з якимось, та піти в місто погуляти, десь походити, о, то ніяких питань немає. Буває таке, попадає, то ми собі пішли, то кави поп'ємо, то ще щось. І знову машину повідпочивають. Потім ввечері знову здибались, пішли кудись. Ну, тобто, знаєте, не сумуєш, не сидиш в машині, бо я не можу отако сутками сидіти в машині, як ото люди буває. Буває на сорок п'ятку людина приїжджає, там або на двадцять четверочку, ну, немає різниці, на вихідний. Приїжджає на паркінг, отак бачиш його через лобове скло, він просто зачинив зміну, зачинив свої штори, все, він не виходить. Я не знаю, як він там в туалет, куди ходить, куди що, ну я догадуюсь, куди вони ходять. О. Не виходить взагалі. Я, тобто, цілий день на вулиці простояв, був, то машину мию, то ще щось. Ну, тобто, не можу сидіти на місці. Щось роблю, щось роблю, з тим поговорив, з тим поговорив, а дивлюся, а та машина... Я навіть того воділу не бачив. Тобто, через вікно побачив його лице і все. А так я його не бачив, як він виходив, кудись заходив. Вранці просну-, прокинувся вже там в понеділок, коли, ну, виїжджати вже після вихідного. Дивлюсь, машини вже немає. Тобто, чувак приїхав, відстояв, не відчиняв ні двері, ні вікна, нічого. Я не знаю, що вони там роблять. Ну, просто жесть. Мені отако, щоб щось треба поробити, десь полазити, щось рознюхати, там щось з кимось порозмовляти. Двіжуха – то життя. А сидіти без діла таке собі. О, так що якось так. <clears throat> Тому я не дуже би хотів, щоб я стояв без роботи. Мені ось так краще, я собі завантажився, їду. Особливо завантажився, то я під рампою. Ні, ніякі ремені не одягав, нічого. Тобто собі під'їхав, завантажили, від'їхав, пломбу поставив і поїхав. Ніяких питань. Просто сказка, як кажуть. О.
Тому чом би й не їхати? Їдеш собі, кайфуєш, кей еф сішку їси, кофійочки купуєш собі. В Польщі вже можна собі дозволити, тому що в Польщі вже ціни не такі, як у німців або у французів. Тобто тут собі заїхав, там хот-дога того взяти на, на Орлені, чи там на Лотосі на якомусь, то скільки він там коштує, там дев'ять злотих. Ну, то це взагалі не питання. дев'ять злотих це, це там скільки? Півтора євро? Ой, півтора євро, кажу, два євро десь виходить. Ну так, тому що один до чотирьох наче, чи один чотири п'ять. Ну, коротше, два євро собі хот-дог взяв собі, кави взяв собі також. Ну, тобто нормально собі можна жити. Дозволяю собі. А дозволяю собі того, що я на Польщу з'їжджаю дуже рідко, і тому це для мене, скажімо так, з'їзд на Польщу — це такий своєрідний, своєрідне свято таке. О, тому можна і поїсти в кей еф сішки зайвий раз, і випити каву на заправці зайвий раз, тому що я каву взагалі люблю пити. Ну, тобто не каву в плані просто чорну каву, а я люблю, люблю собі там лате, капучинко взяти. Я вдома, коли знаходжусь, тобто коли я з каденції повертаюсь, там відпочиваю вдома, то ти що, в мене кожен день без лате там на око на заправці не проходить. Це моя сама найулюбленіша заправка, мені там саме більше подобається кава. Навіть е, скільки я по кафешкам не ходив там з дівчатами, з подругами, там, з друзями, неважливо з ким. От, то от на око мені саме більше подобається кава, тому що там, ну, я не знаю, зерна, напевно, якісь арабіка гарна, чи що, я не знаю. Ну, дуже смачна. І ще й сам собі скільки хочеш сиропу того додаєш, а не то, що тобі там в кофейні якісь бризнуть там крапельку, що ти не відчуваєш, чи то ти з кокосом взяв собі лате, чи ти горіхове взяв, чи що. О, так що якось так. Дома то взагалі у нас, мені взагалі дуже подобаються наші заправки, тому що, ну, от око, наприклад. Тобто у нас, ну, все там, просто все, ти можеш нормально собі поїсти, нормально попити кави, все. Тут якось воно не так, не знаю. Там у німців, ну, от поляків більш схоже, на Орленах таких більш нові які заправки, заходиш собі також сам собі каву робиш, о, сам собі скільки хочеш всього додаєш. Ну, і ціна, саме головне, що нижче. А у німців якось, у французів не прийнято воно. Але у французів мені подобаються ті автомати, що стоять лавазовські окремі. О, тобто я там також беру там по два євро кава, також така смачненька. О, так що якось так. Ну, кава то й в Італії смачна, в Італії взагалі. Але давно вже в Італії не був. В Італії я завжди брав, на заправках була по євро двадцять, по євро п'ятдесят. Тобто в Італію заїжджаєш, завжди можна взяти собі каву, кайфанути, тому що у німців бува, зайдеш на заправку, кава сто-, коштує п'ять євро. Думаєш, за п'ять євро каву? <laughs> Взяв собі, достав свою каву, <laughs> взяв собі, достав кухенку, підігрів води, запарив собі тої кави, вона тобі вийшла там двадцять центів і поїхав далі. Тому що за п'ять євро каву пити, ну це таке собі. О, А в Італії, я ж кажу, там за півтора єврики можна собі, або в автоматі Лавазовському у Франції на заправках, на Леклерковських, там, або, та неважливо, на всіх, на багатьох, в принципі, є. От. Ну, або в Польщі. В Польщі, в принципі, я ж кажу, ціни такі більш-менш нормальні. Тому можна трохи все побалувати. Так, розговорився, їдемо. Їдемо далі. Ну що, любі друзі, ось ми вже знаходимося на промці. Ми припаркувалися, це значить те, що ми вже закінчили свій робочий день нарешті до тридцять першого грудня. І можемо теж відпочивати. Вон ззаду ще одне місце залишилось. І все, в принципі. Так промка вся повністю забита. Ще би, я думаю, на годинку, на дві пізніше я би приїхав і все вже. І не було би тут місця. І взагалі я повинен був стояти в іншому місці, але там уже все також забито, і я вже там не став, і прийшлося сюди їхати на промзону. Там прямо в місці було в мене, там паркінг є, що прямо біля магазинів, біля заправки, тобто і туалетик, і душик, все є. Але маємо те, що маємо. Добре, що ми тут хоча б стали. Я ж кажу, ще би годинка-дві не було взагалі місця. Тому що я хочу сказати? Всіх з Новим роком наступаючим, щоб він для нас, для українців, був переможним, щоб ми вже перемогли цю русню, виграли цю війну і жили, як і раніше, добре, або ще й краще. Я на це надіюся. Всіх зі святами. Па-па. До зустрічі. Я вас вітаю, любі друзі. З Новим роком вас. Щастя, здоров'я, всього самого найкращого. Ну що, ми як завжди почали з дороги. Це значить те, що я їду. Їду вже два двадцять три, он, бачите? От, і у нас чотири години ранку ми маємо. І до розвантаження ми маємо сто дев'яносто два кілометри, майже двісті кілометрів. Треба бути нам на вісім годин ранку. Вас вітаю, дивіться, не запухший, не пив вчора нічого. Святкував тверезо. От. Так що якось так. Е, що я хотів сказати? Я хотів сказати, що їду я впритул по часу. От, тому що я планував взагалі прокинутися о дванадцятій десь. От. Але будильника я собі поставив на годину тридцять, це, думаю, максимальний час, е, коли мені прокидатися. Більше я вже не можу спати. От, я поставив собі будильник на час тридцять і думаю, прокинуся о дванадцятій, то собі почищу зубки, вип'ю кави, чайку та й поїду. От. Але мене не брав сон до останнього. От. Я поспав, напевно, годинки дві-три. Я не пам'ятаю, коли я заснув, пам'ятаю, що десь біля одинадцятої там години, з копійками, може навіть, тому що я відосик включав, то було десь одинадцять, там нуль сім чи скільки, щось таке. От. Я, я не знаю, скільки я його там подивився, бо я не пам'ятаю його. <laughs> Не пам'ятаю ні сім нічого, я так включив собі на фоні його. От. І заснув.
Ну, але я себе почуваю дуже добре, в мене немає ніяких проблем з вечірньою там нічною їздою. Мені саме головне, наприклад, якщо я в ніч їду е, працювати, це не о десятій там годині вечора починати. От, і їхати оце з десяти там до дванадцяти, потім новий день починається. Ну, це для мене так в голові, типу, наступна дата, і ти думаєш, блін, я вже щось їду так довго. <laughs> Якось фізично мені тяжко. Е, мені легше от, на, от після дванадцятої години ночі. От після дванадцятої години ночі, тобто в годину виїхати, там в дві години, то взагалі немає ніяких питань. Я от виїхав, я себе почуваю, в принципі, нормально, взагалі на сон мене не клонить, нічого. От, хоча я і поспав біля, я не знаю, там, ну, біля, біля двох там з копійками годин. Але все нормально. Все нормально, так що ніяких питань немає. Адже ми не працювали вчора, ми відпочивали. Субота у нас відпочинок був. В суботу я доїхав десь там в десять годин, в десять годин десь я вже поставив машинку на кроватки і закрив зміну. От. Тому, в принципі, субота я відпочив, я відразу ліг, трохи прикимарив, от, тому що я також дуже рано був вже розпочав. От, через дев'яточку був стартував, думаю, краще раніше доїду, щоб якесь місце собі було, от, щоб не було потім питань, тому що все ж таки тридцять перше грудня, от, і всі з'їжджають, всі додому з'їжджають, от, всі машини на промках собі покидали і поїхали святкувати. І я знав, що буде забито, тому, думаю, краще я через дев'ятку собі стартуну, щоб раніше прибути на місце якесь мі-, і було для мене місце для паркування. От. Ну, так і зробив, в принципі. І приїхав на промку. На промку, це там, де немає ні туалету, ні душу, я приїхав на промзону, і вона була забита. Було просто два місця. Я став, і потім через години півтори-дві приїхав чувак ззаду мене став. І все. Думаю, от якраз би я, якщо би стартанув через одинадцять годин, от, то поки я би доїхав, поки все, все би було забито. Так що я правильну річ зробив, що я виїхав раніше і приїхав раніше. Тим самим собі, <laughs> так скажімо, зарезервував, зарезервував місце. От. Так що все добре. Так. Яка тут із них наша? У нас наче Делвіта чи як, чи Дел, Делтіма. Делтіма, наче фірма називається. Ще не хочу доставати документи, дивитись. Знаю, що на де, не помилюся, думаю. Так, це якісь дрова, курва. Так. Он наступна, та сама в краєчку, напевно, вона там далі. Так, це якісь дачі, напевно, чи що?
Чи це просто окраїна? Маг... Регалії магазинові. Так, он вона, все, я вже бачу з правого боку ось. І, і, і прапорець у мене тут стоїть, що фініш. Так, ось та фірма. І фура стоїть, все, напевно, це те, що нам треба, я думаю. Так, де тут парконутись? Де тут та й парконутись? Якось треба заїхати сюди. Все, станемо біля цієї машинки. І все. Я думаю, це те, що нам треба. Так, тут друзяка стоїть також. Так, ще будемо дивитися. Знову їдемо. Дали нам інший адрес, один і дев'ять кілометра звідти, тому що написаний невірний. І ця е, на складі працівниця та каже: блін, задовбали, що вони пишуть всі цей адрес. А це типа склад такий перевалочний, знаєте. От, е, оті машини, що стояли фури, то також їм повидавали ці листочки з іншою адресою. Тулимо туди. О, курва! Так, ну все, заїхали. <laughs> Стоїмо тут біля мусору. Сказали чекати восьмої години. Зараз у нас... Телефон розряджений. Курва. А ну скільки у нас часу? О, вже восьма. Ну там ще дві машини стоїть. Зараз підійду папери їм, напевно, здам. І будуть, напевно, скажуть, чекай. Ми підійдемо, позвемо, чи як, не знаю. Зараз камізельку одягаємо і полетіли. Якось так.